От ми часто думаємо, що головна проблема – це ті, хто наказує. Але Ханна Арендт, геніальна Ханна Арендт на судовому процесі над архітектором Холокосту Адольфом Айхманом, у відповідь на його заяву «Я просто виконував свою роботу» сказала дуже точну і страшну річ. Ніхто не має права підкорятися. Подумайте про це. Це означає, що кожен, хто виконує наказ, несе точно таку ж відповідальність, як і той, хто цей наказ віддає. Підкорення – це неможливість спетляти від провини. Підкорення – це вибір. І навіть якщо тобі здається, що ти просто тиснеш на кнопку, що ти безпосередньо нікого не вбиваєш, що тобі цей наказ віддає людина з великими погонами, чи в білому халаті, чи в класному костюмі, чи з баблом на рахунку. Саме в цей момент ти вирішуєш, ким бути. Співучасником чи тим, хто здатен сказати ні. І саме тому, коли від сумлінних працівників російських боліт я чую: «Я ничего не решаю, я человек маленький, я просто хорошо делаю свою работу, начальству всегда виднее». Я знаю, що це тупо неправда, бо кожен вирішує щодня, щогодини. Пам'ятайте, ніхто не має права підкорятися. Подумайте про це.